Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б6 Ретард.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала нові тарифи Трампа серйозним ударом по світовій економіці, при цьому заявивши, що ЄС вже навіть готовий відповісти, якщо переговори з Вашингтоном зазнають невдачі. І, до речі, Росія ж відсутня у списку країн, на товари з яких президент США Дональд Трамп ввів додаткові мита. І от у Білому домі пояснили це тим, що санкції США вже й так перешкоджають будь-якій значній торгівлі з Росією. І додали, що з Росією і Білоруссю американці не торгують. Однак насправді це не так, пише Le Monde видання. І от за даними цього видання, лише минулого року товарообіг між країнами становив близько 3,5 мільярдів доларів. Причому США торгують з Росією більше, ніж, наприклад, з Маврикієм та Брунеєм, щодо яких якраз нові мита і ввели. А от директорка-розпорядниця Міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва своєю чергою каже, що ці митні тарифи, які оголосив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, таки становлять ризик для глобального економічного зростання. Далі пряма мова.
Ми все ще оцінюємо макроекономічні наслідки оголошених тарифних заходів, але вони явно становлять значний ризик для глобальних перспектив у період млявого зростання. Важливо уникати кроків, які можуть завдати подальшої шкоди світовій економіці.
Тож Георгієва закликала Сполучені Штати Америки та їхніх торгових партнерів конструктивно працювати над вирішенням торгової напруженості та зменшенням невизначеності. Вона також додала, що МВФ поділиться результатами своєї оцінки в звіті World Economic Outlook, який опублікують під час зустрічей МВФ і Світового банку згодом, але вже у квітні. Світова організація торгівлі ж також поширила коментар генеральної директорки Нгозі Оконджо-Івеали, за якою нові мита, оголошені США на додачу до вже запроваджених на початку року, можуть призвести до скорочення обсягів світової торгівлі товарами приблизно на 1% вже цього року. Тим часом сам президент Дональд Трамп вчора вже навіть на борту літака Air Force One почав захищати свою тарифну програму, незважаючи, звісно, на обвал фінансового ринку. Він заявив, що його реакція була очікуваною і додав, що тепер вже готовий знизити свої тарифи, якщо інші країни зможуть запропонувати щось феноменальне, сказав Трамп, вказуючи на те, що Білий дім відкритий до переговорів, незважаючи на наполягання деяких високопосадовців.
Це залежить. Якщо хтось скаже, що збирається дати нам щось феноменальне, тарифи дають нам велику силу для переговорів.
Своєю чергою Міністерство фінансів Китаю вже заявило про запровадження з 10 квітня додаткових тарифів у розмірі 34% на всі американські товари як заходи у відповідь на тарифи, затверджені президентом США Дональдом Трампом, повідомляє Reuters. Пекін також додав 16 компаній зі Сполучених Штатів Америки до списку експортного контролю та навіть запровадив обмеження на експорт товарів, пов'язаних із рідкісноземельними елементами. Тож далі більш детально про все це будемо говорити, тому що бачимо багато різних повідомлень у ЗМІ. Зокрема, бачимо, як і світові ринки реагують на нові мита, запроваджені президентом США Дональдом Трампом. Але, звісно, мені здається, що нас найбільше цікавить зараз, чи варто хвилюватися українським споживачам. Тому що, давайте відверто, в зоні такої інформаційної турбулентності, коли одні аналітики кажуть, що це торкнеться абсолютно всіх країн світу, нам першочергово потрібно розуміти, як здебільшого це може стосуватися нас, українців. Ну от, приміром, чи українському споживачу варто зараз хвилюватися, чи таки не варто. Ну і зрештою, чи можуть ось ці рішення Трампа вплинути на життя нас, простих українців, пересічних українців, і що нам треба зараз знати, і як, власне, аналізувати все те, що відбувається. І от також треба знати, що Україна продає Сполученим Штатам Америки. Ну, наприклад, агропромислову продукцію знаємо, що не продає. Ну, а якщо ми говоримо там про поодинокі випадки, то, можливо, щось там і має на це значення. Про це ми також будемо говорити з експертом. Ну і також тут ще важливо додати, що ці санкції, вірніше не санкції, а ці мита, вони можуть зараз спровокувати нові санкції, тому що, як я вже казала, деякі країни починають реагувати на заяви Дональда Трампа, на запроваджені ним мита на цьому тижні і своєю чергою, як бачите, оголошують свої мита, а деякі навіть розмірковують про те, що треба вводити додаткові санкції. І це теж важливо, як загалом світ буде реагувати на ці мита і що своєю чергою буде казати потім Дональд Трамп, який, як бачите, вже вчора заявляє, що він, в принципі, готовий домовлятися, він готовий говорити з іншими країнами, якщо раптом вони запропонують йому щось феноменальне. І тут важливо розуміти, що ж такого феноменального хоче побачити зараз Трамп, чи, можливо, почути у пропозиціях від інших країн світу. І чи, зрештою, запровадження ось цих мит, яке ми всі зараз спостерігаємо, не є черговою якоюсь грою президента США Дональда Трампа. Окрім того, що ми розуміємо, що ховається за цим велика торгівельна війна, і це зовсім не схоже вже на якісь ігри.